Отже, по тих цифрах, що ми бачимо, зведених даних з 5 моргів, на території Бучанської громади було зібрано 458 останків. І ми бачимо ті цифри, які озвучує міський голова, які озвучує Бучанська міська рада, що у нас є 419 загиблих на території Бучанської міської територіальної громади внаслідок бойових дій.
As a result, so the number that is being announced by all the officials, including the mayor of the city, is 419 bodies that were killed in the Bucha territorial community,
Зокрема, з них 12 дітей віком до 21 року, рахуємо по європейських підходах, більшість з яких загинули під час евакуації з батьками.
out of which 12 children that are до 21, да?
Да.
Before age of 21, we are counting in European matters, who were killed here.
І так само ми говоримо, що у нас на території було кілька братських могил, найбільше коло церкви, і там знайдено 116 тіл.
And also we had a few mass graves around the Bucha territorial community, and the biggest one was near the church, and 116 corpses were found there.
І по кожному випадку, по кожній масовій загибелі ведеться окреме розслідування.
And for each mass grave killing, there is the different procedure for prosecutors, like separate case.
Я знаю, що цікавлять цифра невстановлених тіл. Про неї найважче говорити, тому що ми оперуємо цифрою незабрані тіла.
So I know that the most interesting number is the bodies, unidentified bodies, but this is the hardest to talk because чому ще раз?
Тому що ми говоримо про незабрані тіла, тобто тіла, які перебувають в морзі.
Because we are talking about those bodies that are not being retrieved from the morgues yet.
Тому що незабрані тіла – це означає, що хтось їх шукає, можливо, ідентифікує і забирає своїх рідних. Це те, чого би ми хотіли. Ми би хотіли, щоб кожне тіло було ідентифіковане і поховане рідними, тому що рідні шукають своїх загиблих.
Because those bodies are not taken by the relatives, and this is what we aim to do. We would like to identify each and every corpse and each and every body.
Отже, коли ми говоримо про незабрані тіла, їх зараз більше 50, але щотижня які з них ідентифікують і родичі їх хоронять у той спосіб, який вважають за потрібне.
As of now, we have more than 50 bodies that are not taken away from the morgues. But week by week they are being identified step by step, and the relatives are taking the bodies away and bury them in a way that they prefer.
Отже, якщо ми говоримо, в мене загальна статистика, якщо ми говоримо про 458 тіл, з них 419 пов'язані з бойовими діями, то зрозуміло, що в цей період якась кількість людей помирала, і цифра 458 включає тих, хто помер в окупації своєю смертю.
So if we are talking about general numbers, 458 corpses, these are all the people that have died in the Bucha territorial community during the occupation period, because those people were not always killed, but some people naturally had natural death. And 419 is exactly the number of people who were killed due to the Russian aggression.
І тут якраз завдання правоохоронців з'ясувати, чи ця смерть була пов'язана з військовими діями, чи не пов'язана з військовими діями, це теж один з найважчих питань в цьому розслідуванні.